Всім привіт! Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні буде невеличкий розклад для знака Зодіака Терези з приводу місячного затемнення, яке підходить до кінця, як ви його перенесли, як воно на вас вплинуло і як вплине на вас сонячне затемнення. І відкриємо карту пораду для вас, Терези. Що і як вам робити далі. І так, Терези. Налаштовуємося на розклад. Будемо дивитися, як ви перенесли місячне затемнення. Що відбувається на сьогоднішній день з вами, Терези? Як вплине на вас сонячне затемнення і порада від карт Таро. Відлюдник дуже багато для кого пройшло це затемнення, скажімо так, наодинці. Ви самі вирішували деякі питання, самі були з собою, підходили до всіх питань з мудрістю і набрались певного опиту, скажімо так, Терези. І так, як для вас, як ви перенесли місячне затемнення? Верховна Жриця – це карта інтуїції, це карта холодної голови, розуму, навчання. Хтось місячне затемнення пройшов, зробив багато висновків для себе, Терези, зробили, чомусь навчилися цей місяць, скажімо так, інтуїтивно вирішували, як поступати в одному чи в другому питанні. Тобто в цьому місяці вас інтуїція не підводила, Терези. Ви мудро і з гідністю пройшли це місячне затемнення. Дехто, можливо, даже звертався до тарологів, екстрасенсів, езотериків, ті, хто допоміг пройти якісь певні шляхи. Так що тут прям вкупі сто відсотків людина-практик, яка вміє правильно розповісти, допомогти і вирішити ті питання, які ви самі, Терези, не могли вирішити в цей період часу. Так що тут все вірно, якщо ви навіть зверталися до таких людей, то це тільки для вас дуже добре, тому що ви вирішили якісь питання для себе і вирішили їх правильно.
Що відбувається, Терези, на сьогоднішній день з вами? Смерть. Карта трансформації. На сьогодні ви проходите повністю трансформацію. Тобто, такі, знаєте, знаки звище до вас прям ідуть, що треба щось міняти. Це буде нелегко, це буде важко, але про то міняти прийдеться. Тому що смерть говорить про те, що певну трансформацію на сьогоднішній день ви вже проходите. Е, важкуватий місяць, три старших аркана вже, відлюдник, верховна жриця і смерть. Е, Терези пройшли період місячного затемнення, прям, скажімо так, нелегко. І на сьогоднішній день вже якісь висновки зроблені, і смерть говорить про те, що ви вже прийшли до того моменту, щоб щось вирішити і йти далі. Для кожного по-різному ця трансформація проходить. Хтось закінчує на роботі якусь свою кар'єру і йде в нове, хтось в відносинах закінчує щось і йде в нове. Тобто всі знаки говорять про те, що вам все рівно цей період важкий в житті пройти прийдеться, Терези. Тут уже нікуди взагалі не дінешся. Сонячне затемнення, як вплине на вас? Ну, вісім кубків говорить про те, що все-таки цей період життя ви проходите. Все, ви залишаєте і йдете в щось нове. Для багато терезів місячне затемнення – це закінчення чогось старого і переход в щось нове. Для когось це просто прийшов вже певний період часу, яке вже щось вже віджило в вашому житті, і ви хочете змінити. А для когось просто вже опиту у вас багато, і вам вже тут не цікаво. Вам уже хочеться щось змінити і щось, щоб вас зацікавило. Тут уже все для вас, скажімо так, темно і холодно, і вам хочеться світло і радісно. І тому ви йдете в щось нове. Терези, у вас прям все міняється <clears throat> в житті після цього місячного затемнення і в переход в сонячне затемнення для вас це повністю змінити все в своєму житті. Порада. Четвірка пентаклів. Про що ця карта говорить? Про те, що треба щось і зберегти в своєму житті. Тобто стабільність завжди залишається на першому плані, якісь заощадження, якісь ресурси, звернути увагу на своє здоров'я, те все, що стосується ресурсності. Це здоров'я, це гроші. Тобто цей період часу для вас був нелегкий, все пройде дуже важ... пройшло вже дуже важко. Сьогодні у вас проходить остання трансформація, і на восьме квітня ви вже виходите з цього стану і йдете далі. Але ви маєте звернути увагу на здоров'я, на ресурси, як зберегти, як зекономити, для того, щоб далі у вас все було гаразд, щоб ви не хвилювались про те, що буде завтра. І так, Терези, для вас цей період часу був нелегкий, але четвірка пентаклів говорить про те, що ви знаєте, як правильно поступити, і ви знаєте, як зберегти ресурс для себе. Е, вже для вас все, що було важке, відходить, і після восьмого квітня у вас буде новий період в житті, до якого ви йдете з опитом, з цілями, які ці цілі будуть для вас, скажімо так, виконані тільки найкраще. Всім Терезам гарного настрою, підписуйтесь, залишайте вподобайки. Всім до побачення!